А тут візьмемо конкретні заяви Зеленського, Путіна і знову Зеленського. Така сама хронологія була, тому що ми, справді, я вважаю, відпрацювали інформаційно після пасхального перемир'я, відпрацювали. Ми виступили з своєю ініціативою, подивилися, що не було повітряних атак, реально. Давайте продовжимо. Давайте продовжимо хоча б тут. І Путін відрефлексував учора. І сам, і устами Піскова, і Зеленський у вечірньому зверненні говорить, що ми готові до прямих контактів з Росією. Це про що, пане Володимире? Це щось нове, як на мене. Абсолютно.
Ну, це якраз позитивна тенденція, яка дає певні, хоча і відносні підстави для оптимізму, що по деяких питаннях можна домовитись. От я поки що невеликий оптиміст щодо готовності Росії до повного припинення вогню і до домовленості з цього питання. А от якийсь проміжний крок, домовитись про припинення вогню в повітрі, ну це, в принципі, можливо. У всякому разі, Росія сама запропонувала таку логіку поетапного припинення вогню.
А чому вони на це пішли?
Ні, ну я думаю, що зараз вони ж пішли спочатку в березні, це була їх відповідь на українську ініціативу, на позицію США і України, зафіксовану в Джидді заклик до повного припинення вогню на 30 днів.
Угу.
А росіяни відповіли, ну точніше Путін в розмові з Трампом відповіли, а давайте поетапно. От спочатку енергетичне припинення, ну енергетичне перемир'я, да, на морі, але про море так і не домовилися остаточно, да, а потім все інше.
Угу.
От зараз виникає ще один проміжний варіант, це припинення вогню в повітрі. Я думаю, чому про це Путін говорить? Ну, приблизно така сама логіка, як і з цим пасхальним перемир'ям. Путін не хоче переривати переговорний зв'язок з Трампом. Він не хоче ризикувати тим, щоб Трамп зірвався з переговорного гачка. Все ж таки для нього це залишається актуальним, важливим. І він розуміє, якщо Трамп почав нервувати, якщо він незадоволений темпами переговорів, відсутності будь-яких конкретних домовленостей, от протягом, ну, практично майже місяць жодних конкретних домовленостей немає.
Так.
Да, а Трамп хоче швидше. Один дедлайн вже зіпсований, зірваний фактично, 20 квітня.
Угу.
Ну, Путін зробив маленький подарунок Трампу, да, оце так зване пасхальне перемир'я, але це ж не те, що Трамп хотів, він хоче більшого. І тому переговори зараз активізуються, і, ну, для того, щоб Трамп залишився, скажімо так, в переговорному режимі, в переговорному контакті з Путіним, з росіянами, потрібно зробити якісь кроки назустріч.
Угу.
І тому от домовленість про припинення вогню, або можуть знов там щось таке вигадати, наприклад, ну, те, що запропонував і наш президент, там припинити вогонь по цивільних об'єктах.
Теоретично і можуть і про це домовитись, але в чому проблема? Ми ж почули, як Путін казав, що українці на цивільних об'єктах, там в ресторанах або закладах там освітніх, медичних проводять військові акції там, або збирають військових. І тому ми маємо право бити. Ну, слухайте, якщо буде така логіка, ну тоді не буде чітких критеріїв, де можна бити, де не можна бити. А якщо припинення вогню в повітрі, от воно є універсальним, і його можна контролювати, зокрема, засобами аеророзвідки, супутникової розвідки. Тут якраз американці можуть допомогти, і як засвідчив досвід цього навіть пасхального перемир'я, я думаю, чому росіяни не били? Тому що вони розуміли, що американці це можуть чітко зафіксувати. На суходолі, ну, бойові дії можуть бути. І там важче сказати, хто винний, хто там перший почав стріляти. На жаль, тут...
Так виходить, що Путін боїться таки Трампа чи ні?
Ну, я думаю, що тут справа не в тому, що він боїться. Він не хоче.
Ну, а як це розцінити? Я все рівно йду на поступки.
Ні, ну,
Ну, він мається на увазі.
дивіться, в даному випадку це поступка, да.
Так.
Але крок, я б називав так, от, це крок назустріч. Путін от, достатньо, ну, він має певну і стратегію, і тактику переговорів з Трампом.
Угу.
Він грає на тому, що Трамп хоче швидше домовитися і вимагає поступок. Ну, логіка така, ти хочеш домовитись? Ну, давай, йди на поступки, да, тоді ми будемо домовлятися. А якщо він відчуває, що все, Трамп вже далі не хоче йти, Трамп нервує, Трамп може припинити переговори і навіть діалог з Росією, ну, а тоді треба Росії робити кроки назустріч. Тому це така достатньо гнучка тактика, така, знаєте, з боку Путіна гра в котика-мишку. Да. Він, да, от саме в ролі котика виступає, на жаль, Путін. А Трамп діє імпульсивно.
А для чого, перепрошую, що перебиваю, бо в мене дуже багато запитань до вас все-таки, дуже багато. А чому Путін вчора говорить про контакт з Україною? Давайте, мовляв, розмовляти. Що це взагалі щось нове? І Зеленський відповідає взаємністю. Ну, для мене це абсолютно нова така...
Ні, ну, тут не про взаємність, тут, скоріше за все, як це було, до речі, я нагадаю. Просто події швидко розвиваються, і ми вже забуваємо те, що було, наприклад, в лютому. А ще перший раз в лютому і Путін, і Зеленський публічно сказали, що вони готові до зустрічі, якщо в цьому буде потреба. Хоча обидва, ну, дали зрозуміти, що їм це не дуже подобається, але готові. Чому? Тому що, я думаю, тоді це була ідея, пропозиція Трампа. Він хотів цього. Зараз та сама ситуація. Думаю, що, скоріше за все, Трамп, він хоче зібрати. От якщо вдасться протягом цього тижня, вдасться вийти на якийсь узгоджений проект припинення вогню, знайти певну компромісну позицію по умовах припинення вогню, тоді для того, щоб Трамп отримав не просто задоволення, а конкретний результат, а для нього конкретний результат – це не стільки підписання якоїсь угоди, сам він і Путін, і Зеленський нічого підписувати не будуть.
Угу.
Будуть підписувати уповноважені особи, якщо будуть підписувати. Але головне для Трампа продемонструвати свою роль миротворця, зібрати поруч з собою Путіна і Зеленського і виступити в ролі миротворця, в ролі такого ефективного посередника. Але це ідеальна картинка. Я не впевнений, що це відбудеться, але у всякому разі готовність до переговорів вже напряму, вона висловлюється. І я скоріше допускаю, що тут йдеться не стільки про пряму зустріч Зеленського і Путіна, хоча у Трампа можуть бути і такі пропозиції. А спочатку треба, щоб зустрілися, наприклад, військові експерти. Тому що, коли йдеться про припинення вогню, то тут не можна суто політично, от як Путін зробив, виступив і сказав, все, припиняємо вогонь. Так не працює. Потрібно, щоб військові експерти воюючих країн сіли і узгодили між собою дату, годину припинення вогню заздалегідь, за добу, а то й за дві, а не за годину їх 15 хвилин, як це у Путіна було. Далі треба узгодити от ті самі механізми контролю і бажано механізми забезпечення на припинення вогню. До речі, от те, про що і Путін сам казав. Він там висловив цілу купу конкретних технічних зауважень. Добре, так от ці технічні зауваження треба обговорювати. І обговорювати треба на прямих переговорах. Там американці будуть обов'язково, як посередники, але все рівно це, в принципі, доцільність таких переговорів, на мій погляд, існує.
Ще раз тоді запитання. Що змінилося, що ми готові вже в публічній площині говорити про прямі зустрічі з росіянами? Раніше для Офісу це був наратив. Ніяких прямих зустрічей, контактів з Росією нема, в Ер-Ріяді ми з ними не зустрічаємося, в окремих кімнатах і так далі. Це абсолютно нова риторика зараз з уст Зеленського, пане Володимире.
Да ні, ну я б не сказав, що я ж кажу, він ще в лютому допустив навіть зустріч з Путіном, да, правильно.
Ну, там трішки було не те. Ну, давайте щиро скажемо.
Але зараз то теж інший контекст. І контекст такий, що ну, єдине пояснення, чому з боку Росії, з боку України така поступливість щодо прямої зустрічі, ну це публічна загроза вийти з переговорного процесу.
О, я ж якраз про це і говорю. Перепрошую, що я допитуюсь, тому що в мене особиста думка така, що на даному етапі Трамп знайшов точки тиску дуже серйозні. Не лише на Україну, про що ми з вами справедливо говорили неодноразово, а й на Путіна. Я буквально от дуже короткий коментар, спілкуючись з вашими колегами, чув неодноразову думку про те, що Путін вийшов з переговорів, він в переговорах не бере участь і так далі. Ну це не так виглядає. Він в них сидить, він боїться. Боїться з них вийти.